Викопую я сьогодні траву готьє і замітила таку річ, що її потрібно дужче поливати. Так як я поливаю, даже цим дощуванням, у мене шланга слабо, для неї слабо. Їй треба дужче, тому що отут корінь, бачите, він глибокий. От, оце такий корінь виглядає, оце ось корінь, отак. Це в трави готьє, оце ось сухе, ви на це не звертайте увагу. Це просто великим кущем було посаджено, так як я вже в попередніх відео говорила. Бачите, тут, тут така вся зелена маса. Чим дрібніше ви посадите, там один у мене такий маленький остався на грядці, геть такий зелений-зелений з усіх сторін. Я його посадила геть манюсічким, ну, ну таким, я не знаю, там одну, от, отак ось, бачите? Отак, отак розсаджуйте, і тоді побачите, яка у вас буде красота, і ви на цій готьє ще й заробите гроші. От я його купила, е, я вже повернула гроші за те, що я купила. А, і в мене ще є до продажу, є ще й собі, і хватить ще й розсадить. От так от, тому робіть правильні висновки. Так, до речі, дивіться, в мене ще є е, це перовськію, чотири штучки заказали. Е, хто хоче, замовляйте, є ще з відкритого ґрунту перовськія, і готьє є, і різні квіти, гейхера є, суниця є, пишіть. Дякую вам усім за довіру і за замовлення.